Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу повідомити важливу інформацію, хто може дистанційно повідомити Пенсійний фонд України про те, що вони не отримують пенсію від іншої держави. Зараз більш е- розкажу більш конкретніше, кому це необхідно зробити і для чого. Хочу нагадати, згідно з останніх змін, тим громадянам, які проживають на тимчасово окупованих територіях, тим, які виїхали з тимчасово окупованих територіях, які знаходяться за кордоном, а вони в такому випадку можуть отримати пенсії за умови підтвердження інформації про те, що вони не отримують виплат від Російської Федерації. Неотримання пенсії від органів пенсійного забезпечення Російської Федерації підтверджується повідомленням про це Пенсійного фонду України у встановленій формі заяви про призначення, поновлення та продовження виплати пенсії. Крім того, хочу нагадати, така заява повідомлення про неотримання виплат, вона може бути написана в довільній формі особисто. Тому, дивіться, ви можете таку заяву подати дистанційно, заява повідомлення про неотримання пенсій або інших страхових виплат в іншій державі. Ви можете це зробити через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Подати таке повідомлення ви можете в особистому кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду у розділі «Дистанційне інформування». Хочу нагадати, що були внесені зміни в чинне законодавство України, і було, ці зміни стосуються громадян, які виїхали, повторюсь, з тимчасово окупованих територій, проживають на підконтрольній Україні території, ті, хто проживає безпосередньо на тимчасово окупованих територіях, хто не виїжджав, та тим, хто тимчасово перебуває за кордоном. А по-перше, що було, це те, що розширили можливості отримання пенсій для тих громадян, які виїхали із тимчасово окупованих територіях і проживають в Україні, або які залишаються на тимчасово окупованих територіях. Тепер ви можете отримати пенсію в будь-якому уповноваженому банку, а не лише через Ощадбанк. Це стосується всіх отримувачів пенсій, незалежно від дати переміщення чи наявності довідки В П О. Отримувати пенсію ви можете в будь-якому уповноваженому банку на території нашої держави або у відділенні Укрпошти з доставкою додому. Замінити банк ви можете або особисто звернувшись в Пенсійний фонд України через веб-портал Пенсійного фонду, або ж подавши заяву в новому банку.
Для пенсіонерів хочу нагадати, які проживають на тимчасово окупованих територіях або наразі перебувають за кордоном, є додаткові умови: це щорічно проходити фізичну ідентифікацію до тридцять першого грудня і здійснювати операції з використанням банківської картки пенсійного рахунку, куди вам кошти приходять, так, що нам, щонайменше раз на півроку. Також ця інформація важлива для тих пенсіонерів, які виїхали з тимчасово окупованих територіях або ж там залишаються, їм обов'язково потрібно повідомити пенсійний фонд про те, що вони не отримують пенсію від іншої держави. Це здійснюється в заяві про призначення, поновлення, продовження виплати пенсії або ж заяві в довільній формі. Тому нагадую, що ви тепер це можете зробити дистанційно в особистому кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду. Там є розділ «Дистанційне інформування» і, відповідно, повідомити про це Пенсійний фонд. Знову ж таки, заява може бути надана в довільній формі. В такому випадку ви зможете і надалі отримувати пенсійні виплати з боку держави, тобто вона гарантує виконання своїх обов'язків, які на неї покладені.